На опорах лінії електропередач на Одещині з'явилися ще дві платформи для гнізд лелек. Реалізація проекту «Лелеченьки» у регіоні продовжується, розповідають у компанії ДТЕК «Одеські електромережі». Мета орнітологічної ініціативи – захистити білих лелек, які часто селяться на електроопорах. Масивні гнізда падають і рвуть дроти. В результаті лелеки гинуть, а люди залишаються без електроенергії.
Гніздо, в якому вже висиджують пташенят, важить десь, починаючи з 250 і вище кілограм. Це 600, понад 600 кілограм, може бути і більше, може бути менше, але це така дуже важка конструкція, бо в собі має не тільки гілки, бо це і земля, і якісь додаткові будівельні матеріали, які використовує птах для будування своєї будівлі.
Щоб гніздо не впало, встановлюють під ним спеціальну конструкцію. Міцні платформи підтримують пташині будиночки, забезпечуючи таким чином лелекам безпеку, а людям безперебійне енергопостачання. В Одеській області за 2 роки встановлено вже 145 гнізд. Цієї осені планують встановити ще 30 платформ. Перші дві з них з'явилися в Іванівському районі області. Загалом, зазначають у ДТЕК, важливо, аби діяльність людини не шкодила природі.
При будівництві або реконструкції нових високовольтних мереж ми обов'язково використовуємо всі правила та застосовуємо всі аспекти для того, щоб не дозволяти птахам травмуватися.
Лелека – не єдині живі істоти, які контактують з електромережею, додає Дмитро Григор'єв. На лініях електропередач передбачено кілька рівнів захисту від різних птахів.
Якщо є лінія електропередач і між опорами натягнут дріт, то якщо ця лінія знаходиться в трафіку міграції птахів, то можливо травмування птахів. Тому для того, щоб попередити це, ми встановлюємо спеціальні маркери. Це така конструкція, яка дуже легка, яка кріпиться на дріт, є вращаючася частина, вона відпугує птахів своїм блиском, та птах не травмується.
Крім того, встановлюють спеціальні ковпачки, щоб птахів не вбило струмом.
На всіх лініях високовольтних мереж ми застосовуємо птицезахисні ковпачки. Для того, щоб птах, який опинився там, присів віддихнути на ізолятор, не травмувався електричним струмом.
У компанії зазначають, що про екологію навколишнього середовища важливо дбати й у воєнний час не менш, ніж у мирний. І берегти як живих істот, так і саму українську землю.
Трансформатор підтікає і є розливи трансформаторного масла на відкритий ґрунт. Ми використовуємо біопрепарат українського виробництва, називається він Еколан М. Це мікроорганізми, нанесені на вугілля, деревне вугілля. Ми вносимо у теплий період року цей препарат в землю, зволожуємо, і за теплий період бактерії повністю очищують, з'їдаючи нафтопродукти, повністю очищують ґрунт.
Екологічні проекти не лише захищають тварин та птахів, а й допомагають підтримувати в регіоні безперебійне електропостачання, наголошують фахівці.